У Центрі дитячої та юнацької творчості Горішніх Плавнів стартував літній простір активного дозвілля та розвитку із назвою «Позитив». Як розпочався перший день канікул у творчому ритмі, знає Світлана Литвин.
У Центрі дитячої та юнацької творчості знову гамірно й багатолюдно. 30 червня тут розпочав роботу простір творчого розвитку й активного дозвілля з промовистою назвою «Позитив». Понад 60 хлопців і дівчат вирішили провести літні канікули весело й із користю у вирі творчості, нових знань і цікавих відкриттів. Урочистості відбулися на подвір'ї закладу. Символічно, що вже від перших хвилин дітям дарувало посмішку літнє анімоване сонце. Воно з'явилося несподівано, загравало з малечею і дарувало їм жовті стрічки-промінчики на згадку. Відкриття простору супроводжувалося танцями, піснями й обов'язковим фото на пам'ять. Як зазначила Лариса Тесля, директорка Центру дитячої та юнацької творчості, упродовж 15 робочих днів діти будуть об'єднані в 4 групи. Відпочинкова програма насичена і розмаїта.
Ми пропонуємо 16 різноманітних творчих об'єднань по напрямку роботи: художньо-естетичний, науково-технічний, еколого-натуралістичний та туристично-краєзнавчий. Також в програмі перебування дітей передбачені екскурсії, розважальні заходи, пізнавальні і заходи з безпеки життєдіяльності. У нас передбачені екскурсії в бібліотеку, Олімпійський день, День безпеки, День волонтера. Також з досвіду знаємо, що діти дуже люблять День туриста, який організовує наш туристичний клуб «Мономах».
Працюватимуть з дітьми 20 педагогів центру, а також залучені партнери й громадські організації. Програму укладено так, аби кожна дитина могла спробувати себе в нових видах діяльності, розвинути свої таланти і, можливо, знайти справу до душі. А що ж самі діти думають про простір із назвою «Позитив» і чого очікують від найближчих тижнів?
Я щороку, як відпочиваю тут, мені це в задоволення.
А з чим ви тут займаєтеся? Що тобі тут подобається?
Мені подобається, що ми тут ходимо на різні гуртки, буквально різних сенсів.
Угу. І чим ви займаєтеся?
На кожному гуртку своїм.
О, чим тобі подобається займатися?
Ну, найбільше тут дивопластика і обробка деревини.
Я відчікую, що буде в нас тут не скучно, будуть нас розвлікати, кудись всі водити, і нам буде все весело.
В просторі відпочиваю вперше. Хочу назбирати позитивних вражень на все літо.
Я в цьому таборі вже вдруге. Тут дуже класно.
Що очікуєш від відпочинку?
Ну, знайти нових друзів.
Навчитися малювати, ліпити, будувати, гарно відпочити і отримати нові враження.
Перший день – це лише початок, а далі бурхливі враження, цікаві відкриття й нові знайомства. І, звісно, море позитиву. Відпочинок у просторі із назвою «Позитив» – це літо, що надихає, об'єднує та дарує дітям радість.